Про що хотів поговорити? Сижу в соціальних мережах зараз, вихідні, все, і от Facebook, YouTube, TikTok підтягує мені оці відео, де поліцейські зупиняють транспортні засоби, де ТЦКшники пакують людей. І оце спілкування, і я на це все дивлюся, який бред вони несуть, ці поліцейські. Про причини зупинки, про... Я, блядь, не понімаю. Вот книжку купив, вона коштує 60 чи 70 гривень. Все написано, все написано, блядь. Чорним по білому, блядь. Коли ви перестанете позорити мою професію, блядь, я не понімаю. Так вот, є такий розділ, п'ятий в цьому законі. Поліцейські заходи називається. Є вимоги до поліцейського заходу, зачитувати не буду. Хто захоче, той почитає, стаття 29. І є види поліцейських заходів, це стаття 30. І частина друга цієї статті передбачає лише два види поліцейських заходів. Поліції для охорони прав і свобод людини, запобігання загрозам публічній безпеці і порядку або припинення їх порушення також застосовує в межах своєї компетенції, це важливо, поліцейські превентивні заходи та заходи примусу, визначені цим законом. Вони всі отут, тут є вичерпний перелік. Так от, превентивні заходи. Що таке превентивні заходи? Поліція – це 31 стаття Закону України про національну поліцію. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи, частина перша. І пішло перевірка документів особи, опитування особи, поверхнева перевірка і огляд, зупинення транспортного засобу, вимога залишити місце і обмеження вступу до визначеної території, обмеження пересування особи, транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Там же пішли нюанси, чому фактично володіння річчю, якою, якщо в тебе є зброя і нема документів, вони можуть тебе позбавити володіти цією річчю. Це наприклад. Я вам навів. Таких прикладів є декілька, я не буду углублятися, я і так півночі сидів, оце все читав. Вот. Проникнення до житла чи іншого володіння особи. Там також є свої підстави. Це кожен оцей пункт має окрему статтю. Зараз ми розберемося. Перевірка дотримання вимог дозвільної системи органів внутрішніх справ, застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозасоби, запису, записів, фото і кінозйомки, відеозапису. Перевірка дотримання обмежень, установлених законом стосовно осіб, які перебувають під адміністративним наглядом та інших категорій осіб. Поліцейське піклування.
Частина 2 статті 31 нам говорить, під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особи про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Тому, коли ви, дебіли, блядь, зупиняєте транспортний засіб на блокпосту і кажете, це блокпост, і органом місцевої влади обмежено рух, ви повинні надати документи на блокпост, що це блокпост, сука, і надати рішення цієї відповідної місцевої влади, виконавчої, блядь. Ви це повинні надати. Ви не можете сказати, як вони говорять, я не зобов'язаний. Бери, читай, ти, блядь, зобов'язаний це зробити. Сука, що з вами не так, блядь? Невже так важко підійти і сказати: добрий день, сержант Піздюк, блядь. Вживаю до вас, застосовую до вас превентивний захід у вигляді зупинки транспортного засобу, блядь. Вказую пункт превентивний захід, зупинка транспортного засобу повністю розписаний, блядь, в статті 35, зупинка транспортного засобу. І вони зазвичай посилаються на пункт 7. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Який орган? Яким документом це передбачено? Він має бути або рішення якоїсь ради, або якась постанова, або що-небудь покажіть, блядь. Ніхто цього не показує. Ми не зобов'язані. Ви зобов'язані, сука, це робити. Ви повинні дати повний перелік. Якщо у вас є орієнтування на розшук, чи на те, що ви щось, чи на викрадення транспортного засобу, тобто транспортний засіб в орієнтуванні, ви маєте надати це орієнтування. Це не ДСК документ, це не гриф таємно. Люди, колеги мої, блядь, бивші, отямтеся, блядь. Хто вам сказав так робити? Я не понімаю. І далі ви починаєте пакувати людину, а в неї є усі документи, розумієте? Просто на законну вимогу вона вам має надати. Ще раз пояснюю, ти підходиш, добрий день, сержант, лейтенант, майор, генерал, неважно, такий-то, орган, такий-то, тобто райвідділ, чи нацпол, чи патрульна поліція, чи хто ви там, я не знаю. Вас зупинено на підставі статті 31, застосовано 30 пункт 4 частини 1 статті 31 застосовано превентивний захід, а саме зупинка транспортного засобу. Згідно статті 35 зупинка транспортного засобу, пункт який там, блядь, перший, третій, сьомий, дев'ятий, це не важливо уже. Ви маєте це надати. Якщо вказано, що ви говорите, що це орієнтування, має бути орієнтування. Якщо це обмежено рух, обмежено рух. Якщо це блокпост, рішення про обмеження руху, ви маєте його мати з собою, блядь. Якщо це блокпост, рішення про створення блокпосту, плюс, згідно постанови 1156, по-моєму, якщо я не помиляюсь, наказ коменданта, що ви уповноважені перевіряти документи військово-облікові. Тому що якщо це стосується адміністративного правопорушення, зупинки транспортного засобу і правил дорожнього руху, не треба мати наказу до коменданта. Ви просто керуєтесь законом України про національну поліцію і кодексом законів про адміністративні правопорушення. А якщо ви хочете перевірити, ви маєте право перевірити військово-облікові документи. Але має бути наказ коменданта і блокпост. Блокпост вам дає право зупинити транспортний засіб, а наказ коменданта вам дає право перевірити військово-облікові документи, блядь. Це не сложно, сука, це все написано, блядь. Простим чоловічою мовою написано все, блядь. Чого ви цього не виконуєте? В чому проблема? Я не понімаю.